Лондонські транспортники та пасажири хвилюються через Олімпіаду. До відкриття літніх ігор залишилося лише 12 днів. Багато жителів столиці Великої Британії вважають, що транспорт, і без того перевантажений у годину пік, не витримає найбільших за останні 7 років випробувань. Натомість чиновники запевняють, що до свята спорту Лондон готовий.
We're confident.
Ми спокійні.
Londoners are used to turnarounds, but this is on a scale like nothing else.
Лондонці вже звикли до масштабних заходів. Водночас ця подія більша за всі попередні. Ось чому дуже важливо, щоб люди планували все заздалегідь, уникали найбільш перевантажених місць, пояснює Марк Еверс, відповідальний за транспорт під час Олімпіади.
Why it's so important to plan ahead.
Водії таксі бідкаються через перешкоди, що створили олімпійські об'єкти. Деякі з них переконані, що на дорогах під час ігор буде непереливки.
You can't turn right off any of the
Об'їхати олімпійські об'єкти справа буде неможливо, деякі можна буде об'їхати зліва. Дороги будуть звужуватись, іноді замість трьох смуг буде одна, це спричинить хаос.
It's really difficult, especially with a young baby as well.
В транспорті дуже непросто, особливо з дитиною та візком.
You've got to plan just to even train, even in rush hours, difficult, let alone the on.
Зараз важко сісти у вагон в години пік. Що ж буде, коли розпочнеться Олімпіада?
It's going to be a nightmare.
Це буде жахливо, та що тут вдієш, кажуть пасажирки.
<laughs> But yeah, what can you do?
Окрім вразливої транспортної інфраструктури, нерви місцевим британцям лоскоче питання безпеки під час Олімпіади. Так, раніше деякі лондонці скаржилися на розміщення на дахах їхніх будинків систем ППО для захисту олімпійських об'єктів.